Ну що ж, доброго вечора усім шанувальникам українського haxball. В нас почалася гра між командами Ratas і Warriors. Я сподіваюсь, мене чутно. Встиг мене трошки почекали. Дякуємо командам за це, що мене встигли почекати. Е, е, що в нас за гра? Warriors, тільки що ми дивилися на доволі крінжовенький матч проти Коконату. Е, і саме через те, що матч вийшов крінжовеньким, я і не збирався стрімити матч Ratas Warriors, але оскільки, ну, тут ми дивилися бозна що, е, то потужно вона була. От, о, тут в нас же Раме, я відволікся на чат, в нас же Вертухан скидає, да, на Ромера, і Ромера забиває. От якраз таки я хотів подивитися на атакувальний потенціал проти команди, яка не дуже любить дефати. Ratas у нас така команда, яка грає два Д в три Д, вже раком пустили дев'ятнадцять. Минулий їх матч, а от тут дивіться, Фолк розкрутив Можі та й дав Гронбеку. Дивіться, а тут може бути цікаво в нас. один один на п'ятдесятій секунді. Отут же гра пожвавіше, поцікавіше має бути. Ratas в нас е, виходить, я не пам'ятаю, якщо чесно, де Ratas знаходяться. По-моєму, на дев'ятому місці чи на десятому, оскільки в них одна гра зіграна в чемпіонаті і дев'ятнадцять п'ять, по-моєму, вони ракам програли. Е, бі- По-моєму, більше Ратаси не грали. Гронбек міг бли- бити в ближній кут, але вирішив віддати на Фолка. Як на мене, дарма Ромера підіймає Серік, але не влучає в ворота. Огляд. Огляд чого? Firewolves Янг Ракіні? Огляду. Тут огляди будуть на стрімі оглядів. Тут ніяких оглядів не буде, оскільки тут ще під питанням матч Сало Тім Ратас, чи застрімимо його. Давайте подивимось. Давайте, я дуже рідко д- стрімлю Ратаса, особливо коли Р- Ромера два в один вихід, Ромера пас на Вертухана, Чоджі накрила. Встигла накрити передачу. Е, мені часто казали, що Ратаси там тих виграли, тих виграли сенсаційно, а це ніколи не стрімиться, що Ратаси така команда, на яку всім пофіг. Хоча, ну, я бачу онлайн п'ять людей, такі дуже, дуже слабенькі онлайн, якщо чесно, на цій грі. Але Давайте подивимося. Можливо, знаєте, на матчі Butterfly Salo Team в Кубку України теж онлайн був дуже маленький на початку, а потім тридцять три людини було на піку. Так, Вертухан. Вертухан на ел еф ка. Не забувайте, ну, на огляд, на стрімі в огляді, типу, нас не показали за перенос. А, ну то, звісно. Звичайно, всі матчі подивимося на огляді. Вертухан, так, серія кліків. Е, зараз Ратаси себе мають зарекомендувати, щоб я застрімив їх матч проти Сало Тім. Дуже поганий пас Вертухана на Можі, та, але Гронбек теж на Чоджі погану скидку зробив. Гронбек зараз з м'ячем, вже засіли трошки в деф, але все одно Фолк, бачите, Вертухан перед воротами вільний. Тобто Фолк біля Вертухана стоїть, але ну, це поганий деф. Типу, він має бути з іншої сторони, щоб не дати Вертухану пробити. От зараз Вертухан з м'ячем. Вертухан проти Чоджі, Вертухан шукає скидку, дає на Можіта, Вертухан по борту на Ромеро розкатав. Молодець, Вертухан, зараз Вертухан зробив гол для команди. Почекав, поки Можіт прийде, Можіт обійшов Фолка, дав йому пас, Можіт добрий пас повернув, і Вертухан ще крутіший пас, прям ідеально сильно від борта дав, і Ромеро замкнув пусті ворота. Так, тут у нас зараз могло залетіти теж з центра поля Ромеро на Вертухана. Вертухан від борта на Ромеро. Ромеро намагається качнути. Вертухан на Ромеро. Ромеро в пусті не влучає, не клікнув по м'ячу. Ромеро але залишив ліфтом обігрує Чоджі, ліфтом і підйомом. Е, так, ел еф ка. Так, Гронбек, Можіт, Ромеро, Ромеро підйом. Так, Гронбек спроба даблу. Так, Серік. Якщо, будь ласка, от прохання, якщо хтось задонатив щось, навіть одну гривню, будь ласка, якщо у вас є якісь питання в чаті, на які ви задонатили, то пишіть. Я відповім, бо в Монобанці зараз немає змоги перед собою коментарі звідти читати. Я так розумію, коментарі сугубо на мобільний додаток приходять. Фолк. Так, Чоджі проти Фолка, так, о, проти Фолка, проти Ромера, переклікала м'яч у Фолка, Гронбек там щось задумався. Скидка на Чоджі, Гронбек б'є, ой-ой-ой, який небезпечний контрвипад. Я вам так кажу, що знову Warriors володіють м'ячем, там б'ють, тут б'ють, але моментів мало, стовідсоткових. І рахунок лише один два.
Типу, з якоїсь домінації в рахунку в матчах Warriors немає. І в матчі з Гресом теж шість нуль, перший тайм два нуль і, будь ласка, будь ласка, Ромеро клікає в свої ворота і м'яч залітає в ворота ел еф ка, рахунок в матчі Ratas Warriors два два. Я вам кажу, що Warriors це команда, яка, ну, щось їм ду-, ду-, дуже важко дається виграти і багато голів швидко забити. ел еф ка, скидка на Можіта, Можіт, яка погана передача на ел еф ка, вихід два в один, але за-, закупорили щось Фолк з Гронбеком, побили м'ячиком по ел еф ка і не вийшло. Так, Можіт на Ромеро, знову від Чоджі летить в ближній кут воріт ел еф ка, але тут Можіт підстрахував Чоджі на Фолка, Фолк. Неточна скидка, Серік підстрахував. Гронбек. Можіт забрав у Гронбека м'яч, Ромеро, Чоджі перехоплює, переклікує Вертухана. Чоджі дає передачу на Фолка, але, е, Фолк вирішив обіграти ел еф ка. Мабуть, не дуже була пер-, передача така, е, зручна для того, щоб Фолк міг назад розвернутися. Хоча Фолк, знаєте, в нас, у нас такий гравець, що не дуже любить, е, в-, грати в командну гру, він любить щось сам створити. Знаєте, так, обіграти одного-двох гравців, а потім вже віддати пас. У нього от таке мислення, він часто на Гронбека після обіграшу, обіграшу в куті дає. Ой-ой-ой, Фолк дуже небезпечно корпусом притримав Вертухана, якби Вертухану пощастило, трошки міг би і забити в дальній кут. ел еф ка на Можіта, Можіт клікає. Так, Ромеро, Чоджі знову переклікає Ромеро, Вертухан на Можіта, Можіт дає на Ромеро передачу, Ромеро підйом, ну що ж це таке, Серік схавав. І Ромеро пише, ну да, оце тобі не Україну вигравати дев'ять один в режимі три на три, тут, знаєте, гра проти Серіка і Чоджі — це реальні баталії проти лагаючого Неймара. Оце, оце вже хардкор мод. Особливо, коли в три де, в чотири де сидяться команди. Так, Ромеро проти Чоджі. Ну і, звичайно, звісно, тімейти послабше, ніж Жан Р-, Жан Рено і хто там був на воротах у сербів в рамках три на три. Чоджі. Ромеро ледь свої ворота не клікнув, я вже <laughs> бачив цей клік. Е, все ж там, по-моєму, Фолк пробив, але не дуже небезпечний був удар. Ну дивіться, нічия. Нічия два два. І кінець першого тайму. Ой, Ромеро качне, ні, б'є в протихід, але Серік, Серік відбиває. Ж команди, дивіться, на початку матчу онлайн був п'ять людей. Тут люди чекали, що буде просто пам-пам, рознос, просто в пух і прах той Ratas рознесуть.
Дивіться, Гронбек. Ой, ну погана передача, дуже поспішав, бо залишалося три секунди до кінця. Ні, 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 ні. вісім нуль один. Все ж забили Ратаси, але, але, це не рахується. От такі би пасіки, от як дав Фолк, але дав би Гронбек на п'ять секунд раніше, можливо, і шанс був би забити третій гол. Пишуть в чаті, щоб не грали через центр підопічні Можіта. Ну, не знаю, що з приводу цього сказати. В принципі, гра через центр не дуже йде, бо гра в Warriors, вона така, знаєте, квола, повільна. Е, так, Можіта і ЛФК щось на одній позиції, Чоджі забирає м'яч. Е, до речі, в четвертому сезоні Ратаси приблизно в такому ж складі, але замість Серіка там був хтось, хтось інший на воротах. Вигравали вже у команди Можіта, тоді це були Селюки. Там був е, з того складу лише... Ой-ой-ой, тут розкат Вертухана, але Ромера близько б'є. Ромера сильно хоче щось в соло забити, але поки нічого не виходить. Тут пас на Вертухана, Вертухан слабко б'є, Серік відбиває. Дуже близько один до одного Вертухан і Ромера знаходяться. І Вертухан Серіка все ж переклікав. Рахунок три два на користь Warriors, вони тепер зліва. Але плюс один лише. Фолк. Фолк, скидка на Чоджі, Чоджі на Фолка повертає, але слабка передача. Фолку підйом удару в ближку, хороша спроба. Намагається обіграти Можіта. Ромера підстраховує, але що робить Ромера? Боже, Ромера, Ром... Бен Арфа. <laughs> Ой-ой-ой, don't assist Ромера, пише Піано. Ой-ой-ой, а Бен Арфа то зараз два голи, вже другий гол дарує для команди Ратасів, і рахунок стає три три. Ну це якийсь прикол, я вам кажу. Warriors, знаєте, вони так виглядають і по грі, і по складу, що мають вигравати десять нуль майже всі команди, але щось, ну, я не знаю, може до церкви не ходять перед грою, в свої ворота дурні голи забивають, е- і не дефають, коли треба, і в атаці якось дуже повільно грають, хоч і постійно з м'ячем. Так, Фолк. Фолк, підйом. Дає вверх на Гронбека. Він, мабуть, чекав, що Гронбек піде вверх по його борту, але Гронбек дуже довго не йшов і зараз не пішов. Серік виходить в стик з Вертуханом, виграє Серік стик, але дає пас на Фолка, але Можіт вийшов першим на м'яч, ніж Фолк. Скидка від Фолка на Чоджі, знаєте, м'яч туди-сюди зараз бігає, зараз м'яч у Ратасів, але Серік помиляється і Чоджі, Чоджі спасла зараз команду і в першу чергу Серіка від привоза, бо Серік дуже довго думав, а отут Серік знову помилився позиційно, і Чоджі, мабуть, йому зараз про це напише. Пішов дублювати позицію Чоджі, кудись з нею пішов в кут. Ромеро обіграв Чоджі, дав по борту на Вертухана, і Вертухан забиває в пусті ворота, рахунок чотири три на користь Warriors, знову підопічні Можі та вийшли вперед. Так, Вертухан підіймає, дає по борту. Так, один в один, один в один. Ні! Серік не дає навіть ро-, навіть підняти нормально м'яч Бенарфі не дає. І зараз він знову буде першим на м'ячі, качнув, дав пас на Чоджі, Чоджі на Гронбека, Гронбек добре розвернувся під м'яч, але не встиг віддати пас. Але от зараз йому прилітає Гронбек, Гронбек ближка! І здавалося би, ел еф ка зараз пропустить. Чому він не криє ближній кут? Але ел еф ка в стійку відбиває м'яч, дуже хороший сейф, але такі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, оскільки ел еф ка дуже погано стояв позиційно, але дуже ефектно засейвив. Так, Ромеро в куті проти Чоджі, Гронбек, Можіт, Ромеро, Вертухан. Вертухан чекає, поки Ромеро прийде вниз. Він зараз приходить і намагається переклікати Серіка. Класно від двох бортів підняв, але Серіка Ромеро пробити в цьому матчі не може. По-моєму, всі голи в цій грі забив Верту. А, ні, перший гол Ромеро забив в самому початку матчу. В другому таймі обидва голи забив Вертухан. Тут Гронбек в нас виходить, Фолка там не видно вже, да. Перші два голи, хто забив у Warriors. Ну, перший гол точно Ромеро, по-моєму, останні три е- на рахунку Вертухана. Можіт на Ромеро, Вертухан. Вертухан хоче дати скидку назад, але чомусь не дав, думав, з-, заплутає він. Гронбека, ой-ой-ой, зараз. Це хороший екстрабах, але не влучив в ближку. Вертухан підіймає простріл на Чоджі. Чоджі відбилась. Ромеро. Так, у нас залишається чотири хвилини рівно до кінця матчу. Ромеро б'є в Чоджі, Серік. Серік на Фолка. Фолк підіймає, намагається обіграти від борта. Я вам кажу, що мене таке відчуття є, що нас чекатиме дуже небезпе-, небезпечна для Warriors кінцівка, якщо вони зараз не почнуть забивати. Фолк і ледь Лом-, ледь Ромеро третій гол не привіз для своєї команди. Це був би х-, в нього був хитрик проти Гресу, це був би хитрик в свої ворота проти Ратасів. Л-, пощастило зараз сербському гравцю. Підіймає удар в-, після підйому, але Серік це все читає. Відбиває в кут, Ромеро намагається обіграти. Серік, неточна передача, Чоджі страхує, Чоджі старається в цій грі. Зараз Вертухан, Чоджі відбиває, перша виграє, перша на м'ячі виграє стик, Гронбек намагається розвернути в Можіта. Ой, яка погана передача від ел еф ка, і ще одна. От про те, що я і казав.
Помиляється Л Ф К двічі, дуже погана передача, дуже слабка на Можіта, Гронбек клікає, і потім Л Ф К б'є вже в Фолка, і Фолк забиває в ворота Warriors, але одразу, одразу знову Warriors виходять вперед. Знову. Ромеро в куті підіймає Чоджі, дає на Вертухана, Вертухан розкручується, забиває в ближній кут, і рахунок стає п'ять чотири на користь Warriors. Зараз Серік погана передача, але Можіт, ну, чесно, дав пас не краще. Так, Вертухан, Вертухан на Можіта, пас, Можіт на Ромеро, Ромеро не встигає дати назад, Серік перший на м'ячі, Гронбек проти Можіта, Можіт на Л Ф К, дуже небезпечно, м'яч, коли у Можіта з Л Ф К з задньої лінії, це <laughs> виглядає дуже небезпечно. Гронбек, ну що це за скидка? Погана дуже скидка на Чоджі, Серік з м'ячем, Чоджі намагається качнути Вертухана, не виходить, Ромеро корпусом забирає Гронбека, б'є, відлітає від Чоджі на Серіка, Серік погана передача прямо в Ромеро. Так, Вертухан на Можіта, Можіт по м'ячу не влучає, Л Ф К кудись Фолк літ полетів, Можіт на Ромеро, Ромеро б'є в дальній кут, не влучає Вертухан, добре Чоджі обіграв, і зараз, ух, ближка якась, знову стійка, Вертухану не щастить в цій грі. Два рази вже в стійку вдарив, Ромеро щось, мабуть, лагає, клікав, але не дав пас Вертухану на пусті, ну то, мабуть, лаг піймав, бо там було видно, що він клікав. Так, Вертухан, Вертухан, підйом, пас на Ромеро, Вертухан, все, плюс два, можна трошечки заспокоїтись. Варіорсам плюс два, це вже тяжко буде віддати. Нарешті Вертухан забиває, про це в чаті пише. Е, з передачі Ромеро, ну, знаєте, Вертухан багато забив в цій грі. Хоч і, в принципі, ну, очікувалось, я думаю, сам Вертухан очікував, що набагато більше заб'є, але голи, голи хороші забив. І я вам скажу, що лідер атаки в цьому матчі був саме Вертухан, а не Ромеро, хоч він там і обводив. Бо, знаєте, на відміну від Вертух... ну, на відміну від Ромеро, Вертухан два рази в свої ворота не забив. І то навіть третій раз міг Ромеро, але нага-, при рахунку чотири чотири, але нагадую, що там була... Ні, по-моєму, при рахунку три чотири, але нагадую, там була стійка. Чоджі на Фолка, ой-ой-ой, красиво розкатали Вертухан, зараз в дефі погано зіграв, погано три-, тримав Гронбека, і Ратаси повертаються у гру. Остання хвилина матчу і рахунок п'ять шість. Знаєте, ми зараз рано Ратасів списали, Вертухан, Вертухан качнув. Чи буде камбек?
Від Ратасів. Ромеро, Чо... неточний пас на Вертухана, Чоджі на Фолка вже просто вперед б'ють. Так, Чоджі. Чоджі на Гронбека, Гронбек скидка на Чоджі, хороша передача, Фолк на Чоджі б'є, Чоджі, сильний, класний удар, але ж прямо в ЛФК. Гронбек, ой-ой-ой, Ромеро в свої ворота ледь не забиває, атака два в один, Ромеро на Вертухана, Вертухан від борта, дуже погано дає на Ромеро, Серік, але п'ять секунд залишається, вже Ратаси не встигнуть. Яка кінцівка матчу в нас? Не пощастило Ратасам закамбечити в цій грі, і Warriors виграють шість п'ять. Ду- Дуже на тоненького виграють у Ратасів і у Коконату. Ну там з Коконатом там інша історія, а отут же ніхто не лагав, нормальний матч був. Тут дуже-дуже на тоненького. Так, а тепер, а тепер давайте стрімить е, Ратас Сало Тім. Мені сподобалося, як Ратаси зіграли. І за фіналом е, цей наш марафон е, ще й грою Ратас Сало Тім. Я сподіваюсь, команди мене там почекають. Е, давайте одразу тут спитаю. Так, ну все, тоді зараз буду запускати вже Ратас е, Сало Тім, але чомусь е, Ратаси полівали, ага, назад повертається, все. Е, залишайтеся з нами, чекайте останній матч сьогоднішнього ігрового дня Сало Тім Ратас. Але тим, хто не буде дивитися цей матч, бо вже, знаєте, пісня, пізня година, можна йти спати. Дякую за перегляд, до побачення.